Вітаю! Мені надійшло наступне питання від Максима Боженко. Докторе Петренко, чому не можна просто видалити камені, а жовчний міхур залишити? Відповідаю. Бо проблема не лише камені, хворий міхур штампує їх знову. Стандарт лікування – видалення міхура лапароскопічно. Чому саме так? Камені – наслідок. Стіни міхура вже запалені і ледачі, жовч застоюється, слиз згущується, і камені утворюються знову. Навіть якщо їх вибрати, міхур продовжить давати збої – болі, коліки, нові камені. Які ризики залишеного міхура? Рецидиви і повторні напади, запалення, холецистит, закупорка протоки з жовтяницею, панкреатит. Тобто повернення до лікарні – питання часу. Чому лапароскопічна холецистектомія? Це три-чотири невеликі проколи, передбачуваний результат і найменший шанс, що проблема повернеться. Більшість пацієнтів швидко відновлюються. Чи бувають винятки? Рідко. Тимчасово можуть виймати камінь без видалення міхура у дуже особливих ситуаціях чи коли ризик великої операції надто високий. Підсумуємо. Камені – це сигнал, що міхур вийшов з ладу. Прибираємо джерело проблеми, живемо без нападів, порадьтесь із хірургом про ваш випадок. Бережіть себе і будьте здорові.